Стане членом Є С, теж відбулася. Я кажу про спільне і досі безпрецедентне засідання українського Кабміну і Європейської комісії. І тут вже не просто про політику, а про гаманець. По-перше, це десятий пакет санкцій, що Є С готує проти Росії і що має бути прийнятий вже цього місяця. По-друге, це перемовини про спільний економічний ринок, експорт-імпорт між Україною та клубом європейських держав. Ми вже маємо купу скасованих мит з Є С. Та де юре ця штука поки тимчасова. А постійний, схоже, може стати вільний роумінг з Європою, такий собі digital безвіз.
Українці зможуть надалі розмовляти з близькими в Євросоюзі за тарифами Європейської вільної зони роумінгу, без передплат.
Фахівці-міжнародники вважають, що поки війна, офіційне членство України в Є С залишається штукою дуже неоднозначною. Напевно, таке чудово розуміють і цих три президенти. І тут важливо, щоб перемога України стала реальною спільною справою Європи.
We share the common goal of ending this war based on respect for Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Ми маємо спільну ціль – покласти кінець цій війні. І маючи на меті повагу до суверенітету і цілісності України, і саме тому ініціатива України щодо формули миру є важливою.
And we therefore support Ukraine's peace formula initiative and will actively work with you, with Ukraine, on the ten-point peace plan and all.
Ми будемо працювати разом з вами над реалізацією.
І поки цей десант топ-менеджерів Євросоюзу лише залишав Київ, світ вже був в очікуванні наступної висадки союзників. Конкретно президента С Ш А Джо Байдена. Щоправда, у сусідній Польщі. За даними журналістів, лідер С Ш А планує відвідати Республіку Польщу цього місяця. І геть не виключено, що його візит – це про Україну і для України. Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один Марафон, Єдині новини.
Ці унікальні кадри повітряної атаки ви бачите вперше. Відео пілоти зняли під час однієї із найзухваліших своїх операцій – звільнення острова Зміїний. Гвинтокрили армійської авіації з перших днів повномасштабного вторгнення перебувають на передній лінії вогню і виконують таємні місії глибоко в тилу ворога. Кореспонденції Т С Н Тижня Оксані Радіоновій вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю із очільником армійської авіації сухопутних військ бригадним генералом Максимом Самійленком, побувати на секретній базі і дізнатися, як нам вдається перемагати ворожі новітні алігатори.
Після двадцять четвертого лютого я пишу багато інтерв'ю з нашими захисниками, від рядових до генералів. Але сьогоднішнє обіцяє бути особливо гострим, бо мова про тих, хто діє під постійним прицілом ворога і практично завжди на його території.
Ми авіація, яка здійснює безпосередню підтримку наших військ на полі бою.
Пілоти армійської авіації – люди, яким, здається, хірургічним способом видалили страх. Льотчики скупі на інтерв'ю, але сьогодні у мене джекпот. Я буду спілкуватися не просто з пілотом, а з начальником армійської авіації Зе Ес У. І ми перші, кому це вдалося з початку повномасштабного вторгнення.
Саме так.
Максим Самійленко, бригадний генерал, льотчик першого класу, наліт на вертольотах тисяча п'ятсот годин, учасник миротворчих операцій ООН в Конго. З початком повномасштабного вторгнення керує гвинтокрилами Зе Ес У, прикордонної служби Де Ес Ен Ес, нагороджений орденом Богдана Хмельницького.
Максим Самійленко не лише розкриє секрети бойових пілотів, але й сам покаже своїх пташок у дії і доставить нас на свою засекречену базу. Друзі, мене на місце зйомки ще ніколи особисто не доставляв бригадний генерал і сам очільник армійської авіації.
Всім дякую, прилетіли.
Всі знають про повітряні сили, але ж ви це не повітряні сили, це армійська авіація. В чому різниця і які ваші основні задачі?
Ми працюємо на вертольотах, ми авіація, яка здійснює безпосередню підтримку наших військ на полі бою. Де болото, де ліс, де треба маневр, де треба вже зараз, або там через півгодини відпрацювати, а там нікого немає. Оце армійська авіація. Коли вертольот пара проходить над нашими військами, і війська в цей час йдуть в атаку, і ми працюємо по ворогу, то дух у військ піднімається дуже, дуже сильно.
А як росіяни зараз себе поводять в небі? Їхня тактика змінилася?
Противник, він не слабкий, в два з половиною-три рази він краще в технічному плані, ніж ми. Поки що ми розумніші. Я думаю, що їм брешуть про стан справ щодо нашого П В О, щодо нашої армії. Вони просто не розуміють, про кого вони йдуть. Ми дуже потужні.
Пілоти армійської авіації працюють на учбово-тренувальних Мі два Ем Ес Бе, бойових Мі двадцять чотири та одних з найбільш масових гвинтокрилах світу багатоцільових Мі вісім.
Мі вісім. На жаль, наш ударний вертоліт. Чому на жаль? Тому що основне його завдання все ж таки транспортне перевезення. Ми працюємо на автобусах проти танків.
Ну, тільки ці автобуси обладнані зброєю.
Скільки років цьому вертольоту?
Ми працюємо на вертольотах, яким вже сорок років. У нас в світі прилад такі, він в футах. Це заміна тим приладам, які у нас ламаються, вже не натовські прилади. Показують висота, швидкість, оберти несучого винта – це головне. Головне їх не втратити.
Зараз знімаємо в кабіні, а ніякі таємниці державні не видамо, секрети для росіян.
Головна таємниця в наших головах і серцях.
У нас вистачає льотчиків?
Маємо льотчиків набагато більше, ніж у нас є е, бойової техніки.
Втрати в нас великі.
Є, на жаль, і будуть. Але вони, ну, в рази менше, в десятки разів менше, ніж у противника.
З початку повномасштабного вторгнення зе ес у знищило двісті вісімдесят чотири ворожих гелікоптерів, у тому числі понад п'ятдесят розпіарених Ка п'ятдесят два «Алігатор» вартістю шістнадцять мільйонів доларів кожен.
Звір, який ми переоцінюємо, а внутрі все старе. Я один вкрав. <laughs> Ну, як вкрав. Я позвонив командуючому сил спеціальних операцій і кажу, що е, отдайте вертоліт. Михайлович, забирай. Забрали Ка п'ятдесят два, і зараз наша наука повністю його вивчає.
В перші дні ви активно випалювали ворожі колони, які сунули на столицю.
Ми стріляли впритул до ворога, заходили в тил ворогу. Вже біля одинадцятої ранку, двадцять четвертого лютого, ми працювали по аеродрому Гостомель, наносили авіаційні удари, ми висаджували вночі десанти. Після восьмого березня деякі змінили тактику.
А що було восьмого березня?
Оборона Києва. Чотири вертольоти повернулися, один противник по нам відпрацював за допомогою П З Р К і торів. На жаль, у нас немає таких систем, які нас сповіщують про те, що нас, нас атакують. Ми його переігруємо, але переігруємо завдяки тому, що льотчики кожного разу дуже підходять до своєї роботи, дуже так зухвало. І ми граємося з противником. Зараз у нас така тактика, ми називаємося коник. <laughs> Багато виконуємо таких підльотів, прыжків, щоб просто підліти до місця роботи.
Перед тим, як почати стріляти, вертоліт задирає вгору носа. Навіщо це робити?
Такий маневр називається кабрування. Дозволяє нам досягти найбільшої дальності. Маневрування і різкий, різкий відхід в сторону. Чому ми так літаємо? Ми вимушені так літати. А в світі найбільш ефективне застосування зброї все ж таки спікірування.
Вражаюче відео, коли гвинтокрили дуже низько летять над дорогою. Скажіть, наскільки така тактика застосування гвинтокрилів, ну, складна робота?
Це почалося в дві тисячі чотирнадцятому році. Наші керівні документи не дозволяють так виконувати польоти. Така висота польоту – це вже надмастерство льотчика.
Приклади вдалих операцій за участі армійської авіації, якими ви пишаєтесь?
Операція по Маріуполю. Ми виконували це завдання набагато більше часу, ніж знають всі. Це не можна було робити з точки зору воєнного іскусства, технічних можливостей. Саме перший екіпаж, який прийняв рішення, він самий таємний. Але якщо не цей екіпаж, не ця людина, от, взагалі нічого не було. Тому що він показав, що це можливо. І от іменно ця людина, вона сказала: командир, ну якщо треба, то треба. Сам напрошуватись не буду, але прикажіть, я полечу. Наказую. Друга – це операція по острову Зміїний. Ми працювали по острову, ми працювали, висаджували десант на острові, ми забирали десант, ми евакуювали поранених з острова. Ми працювали проти винищувачів, да, ми втратили там один екіпаж, це полковник Бідзай. Він сам сказав, я полечу сам. Ігор Бідзай – це людина, яка, яка в чотирнадцятому році вивела всю нашу авіацію з-під носу противника з Криму. Є операції, про кої, про які я не можу зараз вам доповідати, ну, казати, вони пов'язані з секретністю. Це були такі зухвалі операції. Ну, Маріуполь – це одна третя того, що було тоді. По, по глибині, по дальності.
Тобто ми так далеко залітали в тил ворогу?
Так.
Нам це вдавалося за рахунок чого?
За рахунок наших, наших льотчиків. Все.
На полі бою застосовують некеровані авіаційні ракети типу С вісім калібром вісімдесят міліметрів та призначені для боротьби з укріпленими об'єктами С тринадцять калібром сто тридцять міліметрів.
А у нас зараз вистачає снарядів для ваших бойових пташок?
Це запаси, які були ще при Радянському Союзі, вони ж, ну, вони закінчились на третій-четвертий місяць війни. Завдяки допомогі наших партнерів західних ми маємо можливість ще працювати. Ракети західного зразка дуже якісні ракети. Вони більш кучно укладуться на ціль. Ми отримали від наших західних партнерів дуже якісно відремонтовану авіаційну техніку Мі вісім М Т, там, М Т В п'ять, вернее, ми їх називаємо, так вони во всьому мірі називаються Мі сімнадцять. дві тисячі шостого — дві тисячі дев'ятого року випуску. Дуже така інтересна машина. Перший, хто виконував польот на нових Мі сімнадцять, це був я. Я сів на, в машину і полетів для того, щоб наші війська бачили, що є така машина, що от вона так виглядає, її збивати не треба.
Британія передала гвинтокрили. Вони ваші?
Це е, вертоліт, е, призначений для роботи над морем. Це дуже надійна техніка, вона якраз для пошуку, для спасіння екіпажів. Ми маємо, ну, Мі двадцять чотири. Ми маємо зараз по техніці більшу кількість, ну, декілька разів більше справності, ніж ми мали на початок війни. Не, не тільки завдяки тому, що нам партнери допомагають. Наші підприємства спроможні були в умовах війни налагодити їх ремонт. І тому зараз ми, ну, нормально так потужно себе почуваємо. Не, не вистачає тільки боєприпасів.
Дякую за вашу роботу, за ваші подвиги, які ви робите кожен день.
Дякую. Дякую.
Спасибі нашим героям. Ну а далі переходимо до теми, яка цього тижня розбурхала суспільство і тих, хто на фронті, і їхніх рідних. Із першого лютого змінився розмір грошової винагороди для тих, хто захищає Україну. У численних публікаціях можна було прочитати, що це зачіпає тільки військових, але насправді зміна стосується усіх силовиків. У більшості відомства урядові документи ще вивчають, а от у Міноборони уже встигли розповісти, кому чекати виплат по-новому уже в березні. Отже, у кого виплати стане менше, а хто навпаки отримає більше, кореспондент Т С Н Олександр Романюк дізнався.
Із першого лютого усім військовим піднімуть базову зарплатню. Раніше для службовця першого року вона складала тринадцять тисяч двісті гривень, тепер же мінімальною буде дві тисячі сто гривень. Водночас підвищення не стосуватиметься курсантів та строковиків. Разом із тим зміниться система нарахування додаткової виплати у тридцять тисяч гривень. Раніше її отримували всі без винятку, тепер же цю норму прибрали. Найбільше зміни зачіплять тих, хто перебуває у тилу або ж не був задіяний у бойових завданнях. Їх можна розділити на такі категорії: військовослужбовці, які перебувають поза зоною бойових дій у різних регіонах України, строковики і курсанти військових вишів, офіцери управлінь та штабів. тридцять тисяч і надалі платитимуть тим, хто не бере участь у бойових діях, але перебуває на другій і третій лініях оборони. Лишають її тим, хто служить у прикордонних районах, незалежно від того, ведуться там бойові дії чи ні. Основна умова, щоб підрозділ входив до складу угрупувань сил оборони, які визначаються Генеральним штабом. тридцять тисяч отримуватиме і резерв головнокомандувача, якщо виконуватиме бойове завдання. Причому це може бути і в тилу. Не втратять грошей і ті, хто з передової пішов на ротацію.
За час перебування поза районами ведення бойових дій вони будуть отримувати винагороду в розмірі тридцять тисяч гривень, тому що вони будуть залишатися або в складі угруповань Сил оборони країни, або в резерві головнокомандувача Збройних сил України.
Воїнів на передовій зміни узагалі не зачіпають, сто тисяч матимуть і сили П П О, але цю надбавку їм платитимуть лише за час виконання завдань. Наприклад, за день, коли збивали ворожі ракети чи дрони. Більше того, кажуть у Міноборони, чимала кількість тих, хто воює на передовій, тепер буде заробляти навіть більше, адже виросла базова зарплата бійця.
З першого лютого він буде отримувати мінімум сто двадцять тисяч гривень. Грошове забезпечення – це гарантована виплата, яку він отримує щомісяця, незалежно в районі бойових дій чи поза межами району бойових дій.
Під час безперервного лікування в стаціонарі виплата у сто тисяч гривень зберігатиметься, як і виплати під час відпустки для лікування. Вона залежатиме від висновку військово-лікарської комісії і складатиме або сто, або тридцять тисяч. Після виписки виплати залежатимуть від того, куди повертається боєць – на передову, на бойові завдання або у тил. Не зміняться виплати і для полонених та родин, зниклих безвісти. У наказі Кабміну прописана ще й нова надбавка до п'ятдесяти тисяч гривень. Цю суму за рішенням головнокомандувача Зе Се У платитимуть органам військового управління, тимчасовим або постійним. Як багато захисників зачепить нововведення, у Міноборони поки не беруться озвучувати. Головним же завданням у нововведеннях тут бачать принцип справедливості, адже той, хто виконує найскладніші завдання, має заробляти найбільше. І мова тут не в економії. Фінансисти певні, уряд цими нововведеннями навряд чи заощадить кошти, радше просто перерозподілить їх, бо наразі підняти усім і значно Україна просто не в змозі, навіть із міжнародною допомогою.
Тим часом наші західні партнери уважно вивчають деталі іранських дронів, якими обстрілюють Україну росіяни, щоб прикрити контрабанду цих запчастин. На підході десятий пакет санкцій від Є С, куди Іран також внесений як союзник Росії. Свої обмеження на причетних до іранської оборонки уже наклали і Сполучені Штати. Але найефективнішим способом привести до тями Тегеран стала серія вибухів на його військових заводах. Хто, чим і кого зроблять винним у цій атаці, а також чи зупинить вона поставки шахедів і балістичних ракет до Росії? Кореспондентка Т С Н тижня Наталія Ярмола вивчала, якщо там ще лишилося що вивчати.
Потужні вибухи, пожежі і навіть землетрус сталися одразу у кількох містах Ірану. Із країни, де контролюється кожне публічне повідомлення, у мережу просочились численні відео із пожежею на нафтохімічному заводі, авіабазі, виробництві боєприпасів і дронів. Тих самих, які вбивають українців, «Шахед сто тридцять шість». Однак офіційно Іран підтвердив лише один випадок – атаку трьома дронами у місті Ісфахан, де розташований центр ракетної промисловості, що розробляє відомі дрони-шахеди і балістичні ракети, які Іран обіцяв передати Росії для атак України. У доповідях іранських чиновників це просто майстерня, а крім кількох дірок у даху руйнувань немає. Питання лише, що приховує той дах. Відомо, що майже вся військова промисловість Ірану залита бетоном і захована глибоко під землею. І підземні поштовхи магнітудою майже шість балів, які збіглись у часі з атакою, наштовхнули багатьох експертів на думку, що постраждати міг не лише дах заводу.
Це боягузлива атака.
Ізраїльське видання «Єрусалим Пост» назвав операцію успішною, а авторитетне видання Wall Street Journal, посилаючись на добре обізнаних американських чиновників, вказало пальцем на Ізраїль.
Цей удар Ізраїлю стався в той момент, коли ізраїльські та американські офіційні особи обговорюють нові способи боротьби з дестабілізаційними операціями Ірану, зокрема поглибленням військової співпраці з Росією.
Тісна дружба за розрахунком і великі біди Тегерана і Москви почались саме з війни в Україні.
Іранці використовують росіян, послаблення Росії через у зв'язку з подіями в Україні для того, щоб вибивати з них певні бонуси для себе, які вони раніше в мирний час не могли від них добитися. Це технології ядерні, технології виробництва літаків і зброї, кредити дешеві, це інвестиції в сільське господарство і нафтогазову сферу.
На Близькому Сході Іран поводиться із сусідами і власним народом так само, як Росія, тероризуючи. Колишня Перська імперія воює за лідерство в регіоні з арабськими сусідами, а минулотижнева стрілянина і вбивство керівника Служби безпеки в посольстві Азербайджану ще більше загострила й без того складні відносини. Для Ірану Азербайджан може стати детонатором сепаратизму. Велика діаспора живе на півночі країни і в будь-яку мить може відокремитись. А ще Азербайджан – важливий транзитний шлях газу з Азії в Європу.
Иран просил Россию сделать все, что возможно, что, Ира, что Армения не соглашалась, чтобы газ шел через поход, через Грузию и через Иран, чтобы контролировать.
Іран просив Росію все, що можливо зробити, щоб Вірменія не погоджувалась на транзит газу, щоб він йшов в обхід Грузії і через Іран, аби він контролював транзит.
Диктатура корпусу вартових ісламської революції, яка захопила владу сорок років тому, перетворила Іран на вигнанця. Країна десятиліттями живе під санкціями Заходу через диктатуру, спроби створити ядерну зброю і фінансування терористичних угруповань по всьому регіону. А жебратство власного народу пояснює існуванням зовнішніх ворогів – США та Ізраїлю.
Сполучені Штати мають намір не допустити отримання Іраном ядерної зброї. Іран є загрозою не лише для Ізраїлю та регіону, але все більше для світу, як ми нещодавно бачили у наданні безпілотників Росії для ведення її агресивної війни в Україні.
Після п'ятиденної мовчанки Іран таки офіційно звинуватив Ізраїль в масових атаках. Утім, діяв Тель-Авів виключно у власних інтересах. Технологічніша армія Ізраїля здатна перемогти Іран на полі бою. Однак Іран надто близько підійшов до створення ядерної зброї. А союзи з Кремлем і все частіші натяки про передачу ядерних технологій в обмін на допомогу змусили Ізраїль діяти.
Бенджамин Нетаньяху, который уже считает дело своей жизни иранской ядерной программы.
Бенджамін Нетаньягу вважає справою свого життя покінчити з ядерною програмою Ірана.
И для этого он вернулся.
Для цього і повернувся. І раніше була ліквідація наукових лідерів цієї програми.
Когда ликвидация один из научных, научных лидеров этой программы,
Протягом одинадцяти місяців Ізраїль стояв осторонь війни в Україні, навіть попри прохання свого союзника Америки допомогти.
он и Играет и с Россией, конечно, и с Украиной.
Ізраїль грає із Росією, і з Україною.
Это, конечно, печально.
Навіть американці обурені, вимагали від Ізраїля передати боєприпаси, які на зберіганні, а вони кажуть, а ми не можемо.
Даже американцы возмущены, что они требовали от Израиля передать.
Ізраїль може теж збільшити нам допомогу у відповідь на експорт Іраном озброєння Росії.
Попереджувальні сигнали у вигляді атаки дронами явно змусили Іран подумати про наступний крок – передачу Путіну балістичних ракет, проти яких українські П П О наразі безсилі, і які так довго їздив випрошувати секретар російської Ер Ен Бе О Микола Патрушев. Президент Зеленський неодноразово попереджав про відповідь, яку Іран отримає.
Iranian de- deadly drones sent to Russia in hundreds and hundreds became a threat to our critical infrastructure.
Іранські вбивчі дрони, які йдуть до Росії сотнями, стали загрозою для нашої критичної інфраструктури. Так один терорист знаходить іншого, і це питання часу, коли вони вдарять по інших ваших союзниках, якщо ми не зупинимо їх зараз.
That is how one terrorist has found the other. It is just a matter of time when they will strike against your other allies.
Ми повинні зробити це.
Заяви Бенджаміна Нетаньягу в інтерв'ю Сі Ен Ен про роздуми над передачею залізного купола Україні виглядають як прорив. Так само і заява очільника Ем Зе Ес Ізраїля відвідати Київ. Яким буде результат цього візиту, прогнозувати складно. Однак вже зрозуміло, відстоятися у стороні у цій кривавій війні не вдасться нікому. Бо перемога диктатур зараз означатиме, що війна в Україні – лише початок Великої світової. Наталія Ярмола, Валентин Шилко, Олександр Ліфанов. Марафон «Єдині новини». Т С Н Тиждень. один плюс один.
Ну а на завершення про ще один бій. Але радше, я хотіла б сказати, перемогу. Ми пробилися туди, куди довго не могли, у найконсервативнішу фортецю православного світу. І позиції Росії там були дуже сильні. То яку зброю уже надсилають Україні зі Святої гори Афон? Що передбачили нам старці чернечої держави, у якій Україні досі ніяк не вдавалося знайти місце для свого храму? І до чого тут київський покровитель Михаїл? Усе це знає тепер кореспондент Т С Н Олександр Загородний.
На годиннику вже майже о пів на другу ночі. Це означає, що у цьому монастирі розпочинається ранкова служба. Лампа в нас не для театральності. У Ставро Нікіта, так називається цей монастир, немає світла. І ніколи не було. Не тому, що його сюди не можна провести. Можна. Просто так вирішили ченці. Отже, ми йдемо на службу. Ось так з третьої години ранку увесь Афон наповнюється світлом свічок та молитвою. Сотні ченців у монастирях, скитах і маленьких келіях йдуть на розмову з Богом.
І от відтепер в традиційний грецький спів вплітається й українська молитва. І це не просто візит паломників, а недоступне досі українській церкві справжнє співслужіння. Без поспіху афонський чернець подає українському священику єпитрахиль, накидку, з якою вже можна здійснювати богослужіння. І сам стає поряд.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі.
Без перебільшення це історичні зміни.
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки
Про таке спільне богослужіння у чернечій твердині світового православ'я ще донедавна не могло бути й мови. Московський патріархат робив все можливе, аби Афон не визнавав самостійної української церкви.
Після отримання Томосу все з кожним роком все краще і кращі відносини, і все більше монастирів підтримують Православну церкву України.
Цього разу священики П Ц У відвідали дев'ять монастирів з двадцяти, побували у великих скитах та келіях. Ніде українцям не відмовили в спільній молитві. У деяких монастирях наших священиків зустрічають як старих добрих друзів. Дивина, але афонські старці, не маючи інтернету, добре знають про ситуацію у світі і про війну в Україні. Тут вміють слухати паломників.
Έχουμε και εμείς την εμπειρία της Κύπρου, όπου έχουμε την εισβολή και την κατοχή.
Від початку війни ми всі молимося за Україну. Зараз правосуддя знаходиться на стороні України.
Οι προσευχές όλων μας εδώ πέρα ενώνονται με τις προσευχές.
Я вірю, Господь знає, як управити цю катастрофу.
Але це ще не всі дива. Посеред дороги нас зустрічає афонський монах Паїсій і просить їхати за ним. Афон – це країна в країні, грецька віза тут не діє, потрібен окремий дозвіл на те, аби потрапити у цю православну твердиню. Кожен метр землі тут давно має господаря, одного з двадцяти монастирів. Та кожна православна церква мріє отримати власний куточок. Майже завжди такі мрії недосяжні. Але неможливе стало можливим. Отець Паїсій – українець з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, афонський монах, а тепер він настоятель першої української келії на Афоні.
Тут буде служба українською мовою вестись, і буде е, особа молитва буде за загибли, за невинно загиблих цивільних людей на цій війні, яка розв'язана Російською, Росією проти нас, і за загиблих воїнів.
Щоправда, келія поки що ось у такому стані. З шістдесятих років вона стояла пусткою, але її все одно не віддавали досі жодному прохачу. Вперше монахи тут поселилися у десятому столітті, тобто у цього місця тисячолітня історія. Роботи, звичайно, не початий край, але монах Паїсій вірить. Відбудуємо.
Внизу буде <clears throat> храм, потім притвор храму, трапеза буде, а в, в тій частині буде кухня і така, така підсобка буде. А зверху буде на чотири келії.
З усієї келії збереглася лише одна будівля – храм. Вікна перекошені, стеля потріскана. Та все одно це храм, і от вперше років так за шістдесят тут запалюють ладан і починається служба.
Ченці переконують, ця келія просто чекала, коли сюди прийдуть українці.
Цю келію дуже багато просили у нас, тому що з нею пов'язана велика історія. Як сказав наш старець, за все це домовився архістратиг Михаїл, який і є захисником Києва. Нічого не є випадковим. Бог її зберіг, щоб у якийсь момент вона прославила таким чином Україну.
Монастир Симона Петра, побудований на високій скалі, дістатися сюди не так вже й просто. Українських священиків приймає ігумен монастиря. Старець Єлисей одразу говорить, що знає про біду, яка прийшла в Україну. Говорить про загиблих жінок та дітей. І якось несподівано каже, на Афоні є зброя для України, і вони вже її надсилають. Щодня це молитва.
Одне ми можемо сказати з впевненістю, що після всього цього, що відбудеться, в кінці вийде щось добре, щось нове. В один момент прийдеться бажана свобода як в країні, так і в церкві.
На Афоні особливо шанують і моляться до Архангела Михаїла. Він не лише захисник Києва, а ще й головний серед воїнства небесного. Монахи з посмішкою зауважують, чим вам не найкраще П П О у світі. З Греції, Святої Гори Афон, Олександр Загородний, Іван Головач, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, йдуть до Бога молитви за Україну із цього святого і намоленого місця. Якщо кажуть, кожному по вірі його дається, то ми теж, безумовно, віримо. Після цієї великої битви обов'язково має бути перемога, щось добре і світле. І не просто віримо, а робимо для цього все можливе кожного дня. Набираємося сили, впертості і на тиждень новий. Про головні події його наступної неділі розкажуть наші колеги із «Фактів тижня» у марафоні «Єдині новини». Ну а Т С Н тиждень можна ще раз переглянути і в Ютубі. Вдячні за ваші вподобайки та коментарі і там, і у соцмережах. Працюємо на перемогу разом. І до зустрічі за два тижні.
Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. У нас зараз розмова.